І так, друзі, всім привіт! Нове відео. Як ви бачите на моніторах своїх телефонів, комп'ютерів, ноутбуків, хто на чому дивиться, двигун. Розібрав я свого МТЗа. Значить, коротенька передмова. 7 років тому я складав двигун повністю з нуля, брав все нульсове, колінвал, розпредвал, шатуни, поршня, головку, розпредвал, повністю все, тільки блок циліндрів. Теж залишився не від старого, я купував його окремо. Не новий, беушний, а все ставив нове. І зараз я його розібрав, запитаєте чому, друзі? Тому, що як би це можливо дивно прозвучить, але я відчув на слух, що щось не те, не скажу, що з двигуном, взагалі щось відчув, що щось не те. При їзді мене почала підкалатувати корзина щеплення. Ну окей, думаю, можливо, відпустилися болти і корзина потарахкує. Думаю, стану, подивлюся, в чому ж таки проблема. Став я, вскрив знизу лючок, подивився, всі болти, шпильки зажаті, гайки, корзина на місці, все. Бачу на корзині, зараз я вам покажу, друзі, на корзині, отут, де кріпиться корзина, до маховика шпильки виходять, і бачу, що декілька гайок на шпильках чуть-чуть блистять отак. Оказується, що вони вже почали чуть-чуть отут в корзині зачіпляти за корпус. Чуть-чуть, небагато, чуть-чуть. І тому пішов сторонній звук. Потрогав, пошатав колінвал і зразу ще зрозумів, в чому причина. Появився, друзі, продольний шат на колінвалі. Ну, думаю, окей. 7 років якби відходив, я до нього не дивився, окрім заміни масла і все. Він мене не хвилював.
Ну, тут дивлюся продольний шат. Ну, думаю, добре, відкручу, подивлюся, там, може, поміняю оці колечка, півкольця, які забирають продольний шат колінвала. Ну, друзі, коли я розкрутив, зняв, я побачив, що є інша проблема, друзі. Не все так радужно і прекрасно, як би того хотілося. Коли я відкрутив корінні бугеля, зараз я вам наживив, бо знімав двигун, понаживляв. Зараз відкручу, друзі, покажу вам, що сталося. Не знаю, з яких причин, чому так сталося. Я повторюся, що своєчасна заміна мастила, якісне мастило, нічого такого, щоб могло слугувати такій непередбачуваній халепі. Ось, якщо ви бачите, вкладиш пропоротий. Повідкручував всю решту. Аналогічна ситуація навіть і на шатунних вкладишах теж зняти дзеркало з вкладишів і є смужки пропороті. Подивився на колінвал, ну, думаю, що буду знімати. Не думаю, а буду 100% все знімати. Двигун я вже зняв, буду розкручувати. Зняв, друзі, вже передню кришку. Зняв передню кришку. Буду повністю знімати колінчатий вал і потрібно буде вести на шліфовку. Це 100% в такому стані збирати я його не буду.
Хоча кажуть, що це не критично, там на колінвалі пощупали, вроді нема нічого. Ну, друзі, якби не було нічого, то вкладиш би не запороло, якби нічого не було. Ну, якщо запороло відповідно вкладиш, то відповідно і є на колінвалові по-любому щось. Зараз я вам, друзі, протру. Якщо камера передасть, не передасть, не знаю. Номінал H1 чи N1. Хто як називає. Коротше, BN1. Все номінальне, я ж кажу, власноруч збирав усе. Купував все нове, все збирав. Колінвал оригінальний білоруський, розпредвал білоруський і головку в зборі з клапанним механізмом, все це я брав оригінальне. Повторюся, 7 років тому назад це все робилося. Чому сталася така ситуація, не знаю, друзі. Пишіть в коментарях, можливо, ви більше розумієтесь на цьому, чому так сталося. Заміна масла, постійний догляд. Чому так? Ну, на мою думку, скоріш за все, якість вкладишів. Хоча я й брав тамбовські, здається мені. Здається, тамбовські. Не тепер діло було, але настільки я помню, здається, тамбовські. Ну, хоч, скоріш за все, це, на мою думку, що якість вкладишів, самі вкладиші десь це напилення, десь воно дало збій. Десь пішла загусенечка і почало воно терти. Ну, я ж кажу, критичного нічого немає, критичного нічого немає, но факт залишається фактом. Отже, друзі, якось так. Думав, що обійдеться все просто і легко. Куплю H2 чи N2 полукольця, поміняю та й на тому все. Ну, не тут то було, друзі. Отже, якось так. Гайкую далі. Вже Підмеркає, ну нічого, робота продовжується. Зніму, буду вести на шліфовочку, подивимося. Хай зроблять мені на N2 номінал. Другий тут по-любому буде, тому що тут, я ж кажу, нічого критичного немає. Під пальцем нічого не відчувається на шийках колінвала, але все ж таки оцей факт, що вкладиші пропорені. Отже, друзі, якось так. Чекаю від вас на коментарі. <clears throat> Ваша думка, чому так сталося. Ну, полукольця то підносилися. Заміряв мікрометром, то полукольця підношень. Тобі ж не колінвал підносився, а підносилися самі оці полукольця. Теж поставимо на номінал другий, і я думаю, буде все гаразд і все добре по продольному шатові колінвала. Ну а так, друзі, такий відеоролик. Перша частина. Далі в другій частині буду вам покажу, що зробив, розкажу, що вийшло з колінвалом. Отже, кому, друзі, цікаво, не забувайте підписуватися і, повторюся, чекаю від вас коментарів, МТЗоводи. Чекаю від вас коментарів стосовно такої ситуації. З чим це могло бути пов'язано, чому так сталося. В принципі, все. Дивився відео Стаса Ковальчука. Вчора буквально ввечері вони міняли щеплення. Не щеплення міняли, а сальник пустив. Сальник колінвала пустив. Ну, у мене чуть-чуть поярче буде проблема. Не вийшло, як гадалося, ну нічого, справимося. Поки є час, соняшник ще зеленкуватий, тому гайкуємо. Все, друзі, дякую всім за увагу, дякую всім за перегляд. До нових відео. Друга частина обов'язково буде.